Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Майнкрафт. У мене якраз немає світла, але працює без світла. Майнкрафт без інтернету йде. Йо, м, к. Зйомки. Так. О! Виживання розширений. О. До речі, там показує перший день, нульовий день. Дуже дивно. Сьогодні без мультиплеєра. Я не включаю чити, я лише включаю один мод і включаю чити. Експерименти не хочу. Не хочу зіпсувати світ. Я знаю цікаві світи, наприклад. Один. Але краще ось такий. Цікаво, що мені попадеться? Фантоми — це небезпечні моби, які з'являються вночі. Не дочитав. У вас нескінченна кількість життів, але ваші предмети падають на землю, коли ви помираєте. Згодуйте кістку вовку. Окей. Береза. Чому я не люблю березу? Тому що це дерево символ Росії. У нас червона калина та дуб, здається, не пам'ятаю. А в них береза. Але якщо говорити про двері з берези, то вони нормальні. Да, в мене замість досягнень розблоковано новий рецепт. Я не буду реєструватись на Microsoft. Дякую. Добуваємо дерево. Добуваємо велике дерево. Зручно дерева, особливо великі дерева, рубати зверху донизу, а не знизу до верху, правда? Не треба підніматись, не треба ставити під собою. Правда?
До речі, а що вам мене як, наприклад? Ну, напишіть, яку гру мені пограти. В Роблоксі режим чи щось. Бо у мене є ось така штука. І якщо ви хочете, я можу потягнути будь-яку гру. Якщо вона доступна на телефоні. А що в мене так і потужний процесор? Хм. Тож ігри я більш-менш потягну. Це глюк генерації, чи так має бути? Чи під низом печера? О. Ні, це точно глюки генерації світу. <laughs> Е? Овечка. О, треба. Давай, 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 я тобі допоможу. Давай. Молодець. Дякую за овечку. Тепер в мене є вовна. Квіти, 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 я вас заберу. Я вас не покину. Я люблю квіти. І в реальному житті, і в Майнкрафті. Бо вони гарно виглядають просто-напросто. До речі, а розказати вам лайфхак, як розуміти, який песик буде з першого разу приручатись. Той, хто нахиляє голівку в якийсь бік. Тому тоді йому даєш кістку, і він зразу приручається. Правда, логічно. А ті, хто не хоче це робити, то скільки раз. О, вугілля треба буде добути. Міні-печерка клас. Тож у цій печерці можна добувати вугілля. Там курочка. Слухайте, а давайте придумаємо назву для.
Не пощастило цього разу. Для кожної тваринки. Наприклад, корова в мене Саня. Так, Саня. Корова Саня. <laughs> Ще щось буде якось ще. У свина хрюдик. Хрюдлик. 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 Хрюдлик, де сюди. Ага. Хрюдлик. Ну, мені подобається хрюдлик. Хрюдлик. Він хрюкає. О, пощастило. Саня, приват. І квіточки. Навіть волошка є. Да? Да, це волошка. Саня, хрюдлик. Прикольні імена, правда? О, печерка! Маленька. В цій печері я, виходить, можу добути. Цікаво, як можна назвати курей? О, цього разу не пощастило. Давайте ціпочка. Якщо хочете інакше, напишіть в коментарях. Фізика Майнкрафту. Блоки, якщо хочуть, можуть літати. Що тут таке там в тобі? А! Звідки тут ця тріщина? Надіюсь, у нього він не побачить мене. Чи хто то такий, чи то воно.
Окей, 12 палок, думаю, вистачить. Виходить, добуваємо каміння. Потім використаємо оце кайло як паливо. Як вам ідея? <clears throat> Економ-клас. Так, віддайте мені яке залізо? Каміне? <clears throat> Та ж. Ну, головне, щоб скоро не настала ніч, і мені не довелося сидіти під землею. Правда? Так. Виходить, що я зроблю? Правильно. Буду добувати вугілля. Але краще піду у пошуки овечки. Зустрінемось, коли знайду овечку. Окей? Я знайшов велику, велику березу і острів. А зараз закопуємось під землю. Це терміново через те, що на вулиці ніч. У мене є лайфхак. Як зловити монстрів. Робимо ось таку штучку і трошки прокопую в собі кімнатку. 3 на 3 блока. Тут три. І ставлю ось тут таку пастку. Монстри звідси не виберуться, бо вони не вміють ламати блоки. А я можу з легкістю вибратись.
Мені трошки страшно. <laughs> Я забув забрати верстат. Ой, верстак. Ну окей, робимо так. Треба камінь. Вісім каміння. Можна ще зробити плюс печерку, якщо треба каміння. Ну, єдині, хто тут не спіймається, це павуки, а хто небезпечний, це кріпер. Тому 3 на 3. Щоб можна було сховатися. Так, що нам треба? Пічку. Піч. До речі, я вам раджу не скрині, а бочки. О, все. Яблука я перебережу для коней. Як вам ідея? Плюс один. Я хочу вугілля тратити. Зараз буде плюс два. До речі, а хто не любить маленьких зомбі? Бо я, наприклад, не люблю. А ви? Ну добре. Зустрінемось після ночі. Всім привіт! До мене завітав скелет, а ще вже немає ночі. Який заглючив трошки. Або зверху щось є. Але він мене б'є. Зроблю сокиру. Ніч пройшла, і це добре. А цього треба дезінфікувати. А це ще хто? А, нема. Дивно.
Не дивитися ендерменам очі. Так, мені треба одну овечку. Ви це пам'ятаєте? У мене другий, але це перший, як рахується. Кріпер! О, дякую, що закинув. Ніхто цього не бачив. Цього не існувало. Цього не існувало. Я стрибаю по деревах, шукаю вівць. А тут корови. Сані. <gasps> Джекпот! Тепер я можу зробити ліжко. До речі, чи в тій ямі, що я робив, ще можуть падати тварини. А ще мені треба поїсти соковитої баранини. Пам'ятаєте, що я казав, що тут можна добути вугілля? Я його добуду. Що, якраз час? Вугілля треба всім. І в Майнкрафті, і в реальності. Правда? Чи я щось не так кажу? Добули. Тут є щось крім вугілля? На стелі, на землі. Немає? Ну то немає. У мене все рівно 14 штук, до мені вистачить. Пам'ятаєте оту поляну? Я там буду жити. Добувати спрутів, все робити. До речі, а ви добуваєте мідь? Мідь — це лиш корисна штука. Боже мій. Закусив язик. То вліво, то вправо. Привіт, ціпки. Грюдлик. Приват. Ніхто цього не бачив. Грюдлика не існує. А курей я ще потім розмножу. Це не тому кольорі. Ну, печерка. Привіт, маленька печерка.
Тут є ще район. Маленький. Тут все міні. Хрюдлики поспавнились. Там вже нікого немає. Просто я побачив щось дивне. На тому острові коїться щось дивне. Я хочу подалі від нього жити. Тобто на іншому материку, який не сполучається з тим материком. О, знайшов печерку. Норм. Тепер буду знати, що тут є гарна печерка. І камінь. Це кар'єр. О, мій верстат. Ге-ге. Який я загубив, так би мовити. Але нічого, буде два. Правда? Я хочу його приручити. За своїм лайфхаком. Ви хочете? Бо я хочу і я приручу. Якщо мене глюки Майнкрафту не забагають. Еге. Ви згодні, що тут точно є? Я знайшов ще один глюк. Трава під водою. Ха-ха, прикол. Вугілля! Вугілля? Я тебе добуду. Ви що думали? Я вугілля не жалію. Я його добуваю, тому й не жалію. Бо в мене його повно. Ха-ха-ха. І по дорозі будемо робити те про те, що вам не можна знати. Дивіться, ану, привіт. Перевіряємо. Ну. Нахилив. Ану. А той нахиляє? Цей також, ану. Я ж казав, що ті, хто нахиляють голівку, то вони приручаються з першої спроби. Правда казав? А тепер. Тепер.
Займемося трошки добуванням їжі. Ну що ж, люди перші. Люди в Майнкрафті перші у харчовому ланцюжку. І мій песик також, бо він мій. Якщо хтось скаже, що це не мій песик, то його буде знищено. Або просто видалено з каналу. Але шкіра. Але краще думати про ресурси та їжу. І, звісно ж, соковиту баранину. До речі, хто коли-небудь їв баранину? <coughs> Напишіть, бо я ще не коштував баранину. Ну, це точно глюк Майнкрафту. У мене немає їжі. На моєму острові харчовий ланцюжок заводить мій пес, а на тому я. Або навпаки. Я ще з приводу цього подумаю. Бо всі ресурси корисні. До речі. До речі, до речі. Там є острів. А це класно. Як думаєте, мені варто поселитись на острові? Проте я люблю виживання на островах, розмножувати свій острів і так далі. Місяць стає, час лягати спатоньки. От коли в мене є три вовни, то все. Далі купа овечок. І це класно. Ей, собачка, привіт. Будемо полювати. Точніше, смажити. Так, мені треба посмажити трошки ресурсів. Спершу соковиту баранину. Соковит! Не забувайте, коли кажете баранина. Якщо ви хочете її їсти, то кажіть соковита баранина. Соковита. Бо вона соковита. Правда? <coughs> Щось знайшло, буває. А нам треба добувати мідь.
До речі, а хтось знає такий мод, як Terraforma Craft? Я знаю, але я моди не скачую. Я будівельник, тому я мод не скачую. І чому я повільно розвиваюсь? Бо я будую. Добуваю мідь, роблю хати. А потім, коли зробив власне місто, бігом розвиваюсь. Але що мені треба, це залізо. О, до речі, ламінарія. А знаєте чому? Щоб набрати відро та вирощувати ферму. Бо розумієте, в мене зараз не буде дуже класна ферма. До речі, вже третій день. Буде написано, скільки днів я тут виживаю. Звісно ж буде, правда? Ей, хочеш? Хочеш? Да? Хочеш? Бери. До речі, а ви знали, що ХП, тобто здоров'я пса, регулюється за хвостом? Мені здається, що це повне. Бо я його покормив. Ціпка? Як назвати овечок, ви знаєте? Я овечка. Шанувати. Але я не люблю сірих, коричневих та рожевих, хоч вони рідкісні, овечок. Бо я не люблю цей колір. Давайте підстриж. Ей. Хто хоче скрафтити ножниці та зробити власний вулик тільки вдома? А? <laughs> Напишіть в коментарях, що ви би хотіли в наступній серії. Бо ця серія доходить до кінця. Бо має бути 4 дні виживання. Вона так вже буде велика. Але, можливо, і два. Да-да. Віслюк! Привіт, братан! Ти мені не потрібен! Йоу! <laughs> Я думаю, що це вже рожева овечка, але ні. Свинка!
Моя собачка. Вона вдарилась. Да. Її хвіст нижче. Да. Тепер вищий. Класно. О, все, тепер вона погодована. Тепер в неї повне ХП. І класно. Ну то до побачення і всім пока-пока.